Доброго дня, ось такий ось патон попався на ремонт. Я зразу думав, здалеку подивився, думав, це патон чи сірі серії. От. Але це трьох, трьохповерхівка. Е, наче на мос-, мосфетовська трьохповерхівка. Розкривати будемо дивитися. Е, стандартна поломка не працює. А як не працює, хто знає. То вже нюанси, це вже не стандартна поломка називається. Що не працює? Зараз покажу. Ось. Можливо, і за цього. Раз. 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 Кнопка. Щоб ви розуміли, наскільки цей апарат. Ось дивіться, на сто шістдесят ампер. От. Максимально. Патон ВДИ L сто шістдесят. От як повинен виглядати правильний сто шістдесят амперний апарат, а не двісті п'ятдесят, там триста написано. Пишуть, що хто завгодно. Бачите радіатор який на сто шістдесят амперному апараті. Ну тут пилюка, тут якісь гнізда валяються, вже продували, правда, ну не додули, мабуть. Зараз компресором чмихнемо. Це продую його, тепер давайте оглянемо його поближче. Я не спец по огляду, але ну, багато чого не знаю. Ну, подивимось. Так, ось якісь трансформатори. Я навіть, навіть не знаю, що вони в паралелі. Струмовий трансформатор, це якісь два трансформатора. Ну, це трансформатор блока живлення. От, куча резисторів напаяна, бачите. От. Не розбирався де, що до чого. Далі. Радіатор. Це, мабуть, діодний міст, чи що? Ось, і тут. А що це тут стоять? М-м, тут термістори такі стоять здоровенні. Та да? А ні. Це діоди. Це діоди такі. Я думаю, термістори, дивіться, круглі такі. Це діоди, мабуть. Да? Оце діоди. Так, конденсатори. В З Т Е. Зараз подивимося, що за конденсатори тут стоять. Їх всього раз, два, три, чотири штуки конденсатори на... Де ж їх побачить? Фіг їх побачиш ще. А, чотириста сімдесят мікрофарад.
Ну так я скажу, добротненько зроблений. Вентилятор на двісті двадцять здоровенний. Ну от і все, що його тут дивиться. Так, включив через лампу і не почув характерного щелчка реле. А реле тут нема. Ось бачите місця. Реле плавного пуску нема. І на виході щось не зрозумів. вісім вольт показує. Щось не то. Можливо, тут є В Р Д якесь. Ну, попробую на стенді тоді. Включив його. Дійсно тут В Р Д є. десять вольт. Зараз подивитися. Трошки дам. Раз, зразу включилося, скинулось. Зараз що він може, подивимося. А він може сто шістдесят ампер, як, як прописано. Так, тепер на мінімум, форсаж дуги мінімум. Спробуємо запалити. Чудовий апарат, дивіться. Ну, наброс струма, конечно, моментальний, а потім скидається. Якщо форсаж включить на все, ну що він нам скаже? Ох, та за двісті кидає. Ну його в баню. Ну класно, і дивіться. Напруга падає, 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 падає. Хоп! І впало.